Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру, яка називається The Vanishing of Ethan Carter. Я її буквально, трішки пройшов, там, мабуть, хвилин 30 чи 40, і побачив, що ця гра досить таки важка для проходження, тому що пазли, ті, які в ній є, потребують багато часу на вирішення. Але мені здається, що основна фішка в цієї гри не в цьому, а в тому, що тут просто чудова графіка, тут чудова атмосфера закинутості. Ну, давайте просто перейдемо до гри і розпочнемо нову. Так, я впевнений. Я був просто вражений графічним виконанням цієї гри. Ця гра подібна до мандрівки без путівника. Так, дійсно. Нема ні інвентарю, нічого.
Ethan Carter I didn't know, but he knew who I was.
Я не знав Ітана Картера, зате він знав мене.
When the police won't help you and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero.
Коли поліція не здатна допомогти вам, а священники відмовляються вірити вам, ви звертайтеся до Пола Просперо, він допоможе.
You call on me. If you're a kid like Ethan, you write.
Діти на зразок Ітана люблять писати, багато писати.
So we do. Ethan's letter started out just like any other fan mail, but soon there were mentions of things no little boy should know about.
Ітановий лист починався так само, як і будь-який лист від шанувальника, однак далі він писав про такі речі, які не міг знати жоден.
There are places that exist that very few people can see.
Існують місця, бачити яких спроможні лічені люди.
Ethan could have drawn a map.
Ітан міг намалювати мапу.
I hadn't entered Red Creek Valley yet, but already I could feel its darkness reaching out for me.
Я ще не дійшов до селища Ред Крік Велі, однак уже відчув.
Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door.
<laughs> Щось та відчув. Тепер знайти Ітана Картера буде не так легко, я надто забарився.
I was too late for that. To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me.
Щоби знайти Ітана, я повинен з'ясувати, що намагається приховати від мене. Так, ну що ж, давайте дивитися. Ми з вами опинились, вийшли з тунелю. О, це той тунель, знаєте, да, коли помирають люди і кажуть, світло в кінці тунелю, ось воно. <laughs> Так я вже вмер. Так, дивіться, ви тільки гляньте на цю графіку. Це щось. Згодні, да? Трава, листя, дерева, освітлення, і воно буде потім ще трішки краще. І навіть, дивіться, туман. Оцей дим. Краса якась. Так, ну що ж. Ми вийшли з вами і нам треба розпочинати пошуки. Ось, як я вже сказав, вона досить таки складна і нам потрібно буде ходити з вами скрізь, заглядати скрізь, де тільки можна. От я знаю, десь тут у нас була пастка.
От, працювати як справжній детектив. Оп, уявіть. Тут досить таки можна, мені здається, злякатися. Але наш детектив не з тих, хто просто так може злякатися. Відчути. От у нас є таке почуття, так? Нам потрібно побільше знайти отаких пасток, і в кінці кінців ми зрозуміємо, що тут відбувалося. От, ну давайте ходити, давайте дивитися. Кудись дорога пішла туди. От, для кого потрібно було зробити оцю пастку? От, погодьтесь, да? Ну, тільки для мене. А якщо ми отак пройдемо, я не знаю. Давайте спробуємо. Так, ми змогли. Опа! <laughs> Я навіть трішки злякався. Ну, дійсно. Ходиш собі, потихеньку розглядаєш, захоплено все, і тут на тобі. Така несподіванка. Ви тільки погляньте на це. От, ну чому, да, так? Чому інші ігри не можна робити також такими гарними? Тут на кожному кадрі потрібно робити скріншоти на робочий стіл. Ну і звідсіля відкривається просто чудовий вид на озеро. Я знаю, що там уже озеро. От. Ми туди з вами підемо. Так, одна пастка є, друга. Тут всього їх, здається, близько 5 чи щось таке. Гра буде дуже, я так думаю, що буде дуже довга. Ми будемо з вами ходити, заглядати, розмірковувати, десь щось, можливо, пропустимо, десь кудись не туди підемо, будемо повертатися назад, але мені здається, що це того варто. Таке буйство зелені. Так, добре. Годі вже співати дифірамби. Давайте трішки просто походимо, порозмірковуємо. Ви тільки погляньте на ці текстури. От чому Skyrim? Чому Skyrim на цьому отак не був зроблений, так? Погодьтесь. Або на оці текстури.
Так, ладно. Я вже <laughs> сам собі вже не один раз казав, і все одно я заходжу в цю гру, і мене все дивує. І до того ж, не потрібен суперкомп'ютер, щоб оці всі обробити. Оп, ще одна, так? Ми ще одну побачили пастку з вами, але зайшли трішки не звідтіля. Звідкиля вона повинна спрацювати. Ну, опа. Відчути. Ми оглядаємо з вами цю пастку і намагаємося зрозуміти, так? Ось якась місцина, дивіться, скрізь черепа. Кістки валяються, там якась була бійка явно. 100% там щось було негарне. Так, он одна, друга, це третя, а тут зверху у нас нема нічого. От, я так думаю, що коли ми з вами де-небудь, так скажімо, завтикаємо, тому що тут дійсно пазли такі, що потрібно буде деякий час витратити на те, щоб їх вирішити, я все-таки буду звертатися до туторіалу, до навчання, до пояснення якого-небудь. Але буду намагатися все-таки не псувати собі враження від гри передчасним перегляданням різних туторіалів, різних навчань. Так, десь на цій стороні теж повинні бути... Я підійшов дивитися на текстури, <laughs> замість того, щоб шукати пастки, я захоплююсь текстурами. До речі, тут можна загинути, якщо натрапити на пастку так якось не дуже зручно. От, я, звісно, не гинув, але трішки почитав. <laughs> Фу. Вночі, до речі, мабуть, не варто грати в цю гру. Ну і ви бачите проходження. Так, ну ми ще додали, і залишається невеликий шматочок загадки. Проходження от <clears throat> цієї гри, воно само підказує, що не потрібно бігати. Так? Якби ми так побігли, ми б просто туди попали. От, тому треба так потихеньку ходити, дивитися, звертати, намагатися на все увагу.
Десь тут ще одна пастка повинна бути. 100%, якби в неї не втрапити. Я навіть так і уявляю детектива, який так задумливо ходить тут, споглядає. Хоч і було сказано, що занадто пізно я вже сюди потрапив. Так, ну десь тут логічно, мені здається, натрапити. Втрапити в пастку. Поки я розглядаю, де тут є пастки, ви дивіться на ці графічні красоти. Це щось неймовірне. А для такої гри це щось просто неймовірне. Ви погляньте, так? Освітлення яке. Так, ладно, добре. <laughs> Добре, я вже тричі сказав, що досить уже дифірамби співати. О, десь тут повинна бути. Логічно. Да, ось вона. Фух. Ведмежий капкан. Опа! І ми з вами... Де це ми опинились? Щось жахливе тут, по-моєму. Що тут коїлось? Ви тільки погляньте. І це те місце, де ми проходили, пам'ятаєте, так? Ось там вихід з тунеля, ми ще заглядали з вами ось на озеро на оце, і ми цього всього не бачили, а тепер у нас сенс з'явився такий, почуття. І ми стали на це місце і зрозуміли, що тут щось було не те. Оце так само, як і з фільм «Сяйво», якщо ви дивились з Джеком Ніколсоном, там, де у хлопчика теж було таке почуття. Він знав, що в цьому номері щось скоїлось погане. От так само і тут. От, ну і тут ще у нас обертати, наблизити текст, Space прийняти. Живиця. Один дідуган щодня навідувався до лісу і пив живицю з дерев. Дорогою йому доводилося уникати багатьох небезпечних пасток. Мешканці селища вірили, що старий заховав був у лісі нефритовий амулет. Дідуган підтримував віру мешканців, аби вони шукали в лісі коштовну річ і не пили його живицю.
Однієї прохолодної осінньої ночі хтось підпалив ліс і вогонь поширився на селище. Дідуган урятувався від полум'я, обмастивши себе живицею. Коли він повернувся до селища, то знайшов лише обгорілі кістки мешканців. Дідуган сів на землю і заплакав, а тоді напився живиці і помер, мабуть. <laughs> Так, ну добре, зрозуміло. Ми можемо навіть наблизити з вами і подивитися поближче.
Ethan, I told you, you can't be here.
Ітане, я ж казав, тобі не можна сюди, але, діду, я дещо написав для
But Gramp, I wrote something for you.
That's real nice.
тебе.
Thank you.
Мені дуже приємно, дякую, залиш це тут, я прочитаю згодом.
Just leave it. I'll read it later.
Отак. Оце наша перша з вами загадка. Так, ось іще тут ще щось є, яку ми вирішили, але це найпростіша загадка. Але ж цей ліс, але ця трава, кущі, листя, туман, вітер і освітлення. Ех, хоч я й казав 10 раз уже, <laughs> але мені здається, що розробникам інших ігор, в які ми з вами граємо, на яких очі псуємо, треба по рукам бить після того, як вийшла оця гра. І не купувати їхні убогі проекти. Так, ну ладно, <laughs> добре. Так, пляшка якась з-під живиці. І прочитати. One dead in house fire. Дід вмер, так? Вогонь забрав життя жінки. Джеф Джарма, округ Бейфілд. Як повідомив представник пожежної служби округу Бейфілд, у середу вранці в Ред Крік Веллі унаслідок пожежі було пошкоджено будинок, який має історичну цінність. Ред Крік Веллі. Ми туди з вами прямуємо. Родина шести осіб саме спала, коли полум'я охопило їхній будинок на Old Olson Road 46, що колись належав Альбертові Вандерріфу. 58-річна Гейл Картер загинула на місці. Решта членів родини зуміли врятуватися. Чоловік Гейл, 62-річний Едвін, розповів дізнавачам, що він, імовірно, заснув з цигаркою в руці. Пожежники приїхали на місце пригоди о першій, перебували там приблизно до п'ятої. Ого, нічого собі, полум'я було 4 години. 4 години по тому вони повернулися на місце пригоди, щоби загасити окремі осередки, які зайнялись удруге. Допомогу під час гасіння першої пожежі надавала добровільна пожежна бригада Ешленда. Також на місці пригоди працювала служба невідкладної медичної допомоги Мейсонвіля.
Так, обертати, наблизити текст, покласти назад. А друга сторінка, чи це у нас просто перша вирізка, так? Одна з двох. Десь тут іще одна є. Ну, добре. Добре, давайте шукати. Це ми вже читали. Зім'ята пачка цигарок і ще пляшки, і багато пляшок. От я не знаю, чи потрібно їх дійсно всі шукати, ці вирізки з газет, листи і інше, але б краще, мені здається, їх знайти. Тому ж трошки походимо тут. І, до речі, щезли кістки, так? Ви бачите? Ми повернулися в звичайний світ. Сенс нам підказав почуття і все. Ми тепер все знаємо. Все не все, але багато чого. І тепер можемо трішки заспокоїтись. Так. Не знаю, чи варто повертатися назад, чи не спрацює знову тут що-небудь таке негарне. Лячно. Трохи лячно. Так, і чи будуть де-небудь вирізки, можливо, тут, можливо, все ж таки там треба було її шукати, а може їх і взагалі тут. Цієї другої вирізки ми не знайдемо, вона десь знаходиться далі. Все може бути. До речі, я читав трішки проходження, і там було написано, що не обов'язково все зразу вирішувати. Завжди можна повернутися буде назад і щось довирішити. До якогось певного моменту, звісно. Бо потім все одно треба буде вирішувати загадки, щоби пройти далі. От, ну давайте вийдемо з лісу, не знаю, тут ось якась стежка є. І ви тільки погляньте. Швидше робіть скріншоти. <laughs> Я реально зробив скріншот собі. Адже це, по-моєму, того варто. Цікаво, це у нас куди стежка йде? Так, ми звідтіля прийшли, а сюди ми... Ну ось теж, будь ласка, да? Ви тільки погляньте на це.
Краєвиди, ну, просто захоплюючі. Так, мене все ж таки непокоїть друга частина, або друга частина цієї записки, або, можливо, десь другий клаптик папірця. Давайте, мені здається, що ми там просто щось з вами не дочитали. Не довертіли, не доглянули. Давайте ми подивимось ще разок, щоб бути вже впевненим. Так, і обертати у нас є. Да ні-ні-ні-ні. Ще раз. У нас ось. Добре. Так, дійсно. Треба було всього-навсього перевернути цей клаптик, і тоді би ми з вами прочитали. Після бурхливого слухання спадок Вандергріфів залишається нерозділеним. Том Отен, округ Вейфілд. Сьогодні члени родини Вандергріф знову зібрались у залі окружного суду Бейфілд, щоб вирішити долю родинної спадщини. Спадщина перебуває на зберіганні з 1961 року. Відтоді, як 71-річний голова родини Альберт Вандергріф загинув унаслідок нещасного випадку в копальні. Смерть Альберта Вандергріфа спричинила майже цілковиту зупинку діяльності Вандергріф Індастріал та завдала чималої шкоди місцевій економіці. 38-річний Джеймс Вандергріф, який мешкає у Чикаго, вважає, що його батько висунув необґрунтовані вимоги, і тому чимало членів родини мають особисті причини, через які вони не бажають мешкати в маєтку Вандергріф у Ред Крік Веллі, як це передбачено заповітом голови родини. За словами Джеймса, нещодавня пожежа, яка пошкодила будинок Вандергріфів, лише посилила стурбованість його родини. Починаючи з 1967 року в маєтку Вандергріф у якості тимчасових доглядачів мешкає родина Картер. Ага, ось воно що. Ну, тепер ми з вами більш-менш розуміємо ситуацію. Адже ми розшукуємо того самого хлопчика з родини Картерів, які доглядають цей будинок, маєток Вандергріфів у Ред Крік Веллі, який знаходиться десь он там, мені здається. Отже, ці дві історії можуть бути пов'язані, так?
Зникнення Ітана Картера і маєток. Можливо, навіть спадок Вандергріфа. Цікаво, досить дуже цікаво. Добре, що ми з вами натрапили і повернулися ще раз, ще разок переглянули. От, ну таких випадків у нас буде дуже багато, де ми будемо з вами повертатися назад, щось намагатися відкопати, відчути, перечитати, можливо. Ну і без сумніву споглядати оці чудові краєвиди. Просто чудові. Отже, друзі, я буду на цьому з вами прощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця серія і ми ще з вами зустрінемось. Всього доброго і до побачення!